Головна новорічна ялинка країни з року в рік стає не тільки центром новорічних святкувань, а й епіцентром історичних подій і скандалів. У дві тисячі тринадцятому році ялинка була революційною. Тоді під час Революції Гідності активісти Євромайдану не дали комунальникам встановити новорічне дерево. Закріплений каркас українці прикрасили тематичними плакатами, а через обмовку президента-втікача її назвали «йолкою».
Новорічна йолка.
Тоді вона стала символом протесту. Після ялинку вже ніколи не встановлювали на Майдані. Новим місцем стала Софійська площа. Але це не врятувало ялинку від скандалів. В двадцятому році планували встановити капелюх на верхівці дерева, через що її назвали «Відьомською». Та зрештою після обурення людей від цієї ідеї відмовилися, встановивши Вифлеємську зірку. А капелюх спочатку став улюбленою фотозоною людей на Софійській, а тепер прикрашає вхід біля Київської школи економіки.
Цьогоріч встановлення головної ялинки країни взагалі під питанням. У столиці вже більше двох місяців точаться дискусії, чи доречні святкування, коли щодня на фронті гинуть наші герої, та чи доречно засвічувати ялинку, коли вся країна живе в умовах необхідних відключень електроенергії.
Ще у листопаді влада Києва заявляла про готовність встановити ялинку, але без новорічних розваг, ярмарків і фудкортів.
Попередньо можу, можу сказати, що і новорічну ялинку ми розглядаємо, і також атмосфера Нового року повинна бути.
У компанії Folk Ukraine, яка займається організацією новорічних свят у Києві, показали, якою може бути головна ялинка. Новина викликала іронічні коментарі українців у соцмережах. Питання доцільності ялинки цьогоріч розділило людей на прихильників і запеклих борців.
Війна війною, а все одно треба як, як, як це держатись так, щоб було, ну, добре людям. Що, що нам тепер? Хай Путін там не святкує, а ми будемо святкувати.
Я думаю, самое главное не устраивать какие-то массовые мероприятия. Все остальное, ну, думаю, как, как людям по душе будет.
Довольно-таки спокойно к этому отношусь, но если это рассмотреть конкретно с точки зрения того, то, что это будет, безусловно, свет и так дальше, то это более негативно.
Проти встановлення ялинки створили петицію. Її авторка Наталія Попович запропонувала від ялинки відмовитися, а зекономлені гроші витратити на підтримку армії чи вимушених переселенців. Пропозиція набрала двадцять п'ять тисяч підписів, необхідних для розгляду Київрадою. Влада відреагувала на петицію. Кажуть, витрачати гроші з бюджету не будуть. Кошти на ялинку дадуть меценати і бізнес. Вони також забезпечать генератор для підсвітлення дерева.
Після свят ми зможемо передати його до установи критичної інфраструктури або на фронт. Також ми розглядаємо варіант, що підсвічуватимуть ялинку лише в певні дні або години. Наприклад, у день відкриття дев'ятнадцятого грудня, на Різдво двадцять п'ятого грудня та сьомого січня та у Новий рік. Святкова ілюмінація ялинки не буде споживати багато електроенергії, адже головні ялинки у містах вже давно прикрашають не гірляндами з ліхтариками, а використовують ілюмінації зі світлодіодними елементами, які вп'ятеро економічніші, стверджують у компанії «Люм'єр», яка останні кілька років виготовляє ілюмінацію для більшості українських міст. Цього року у планах київської влади встановити ялинку втричі менше звичайної – усього дванадцять метрів. На вечір ілюмінації для такого дерева вистачить одного генератора на десять кіловат. Подібні апарати споживають до трьох літрів пального на годину, кажуть у компанії. Тож п'ять годин роботи гірлянд коштуватимуть близько семисот п'ятдесяти гривень. Остаточне рішення щодо встановлення ялинки у ка ем де а ухвалюють після консультацій із військовими. Андрій Ковальов вважає, що єдине, що може бути на заваді встановлення ялинки, це питання безпеки.
Для російських окупантів зібрання людей біля ялинки в час різдвяних свят – це може бути ціль. А потім вони будуть пояснювати це як спробу вдарити по центру прийняття рішень.
Після оцінки ризиків у ка ем де а вирішили встановлення традиційної ялинки на Софійській площі все ж залишити. Проте запевняють, безпека – найголовніше. Аби уникнути скупчення людей, цьогоріч скасують новорічні розваги на вулиці. А у разі повітряної тривоги люди зможуть пройти в укриття на найближчу станцію метро. Цьогорічна ялинка стане символом незламності українців. Встановлена буде за гроші меценатів, енергоощадна, а поруч із нею зроблять пункт незламності, де можна буде зарядити гаджети. У ка ем де а кажуть, на передовій роблять все, щоб країна жила, аби в українців були хоча б маленькі позитивні емоції попри складну ситуацію.